Україна розвиватиметься, якщо владники не повторюватимуть помилок попередників.
Розмові. Щодо е, там, Закарпаття, Галичини, Чернівців, суспільне явище.
І першочергово доведеться змінити систему, яка роками знищувала державу.
Тобто ми не кажемо зараз про економічне. Система, про яку ми казали, вона економічно неефективна. Тому що не можна вкрасти весь бюджет. Тобто рівень розкрадання бюджету, який відбувався за часів Януковича, він був ну, просто шалено безглуздим, навіть з точки зору самозбереження тої системи. Тобто сама система себе знищила. На яку вони вішали слово, але цим певним чином вразливо.
Система себе знищила, а от її залишки досі заважають українцям, вважає політолог. Загалом змінювати доведеться чимало, зокрема систему комунікації, яка стосується питань мобілізації.
Така сама ситуація. Є небезпека.
Не виключає, що перекриття доріг не відбувалось би, якби військове керівництво вміло інформувати населення.
Чому небезпека, наприклад, переселенців там з певних районів там відслідковували і допомагали, в тому числі місцевій владі, побачити, хто до нас приїде.
А ще, чим міцнішим буде діалог між владою та тими, хто її обрав, тим краще.
Ми знаходимося абсолютно в іншій ситуації, в іншій реальності. І в цій реальності іншій люди і суспільство стало грати значно більшу роль і ввійшли в таки, в той діалог з тими, кого вони найняли на роботу щодо свого майбутнього.
Хаос, внутрішні майдани, а ще зірвати мобілізацію – те, чого прагнуть прислужники Кремля.
Мабуть, да, сприяти кількості проживає на території.
І цього не відбудеться, якщо українцям вистачить терпіння, зваженості та оптимізму, вважає політолог.
Якщо вони зараз... І сьогодні оці, от особливо дві тисячі, да, до цього це знали фахівці, руйнувала система років тому міністерство з зірвати мобілізацію або
Наразі українці не мають часу, аби наступати на ті самі граблі, розповідає експерт, і формувати державу, котрої прагнуть, мають щодня. Ольга Андрійська, Ярослав Левицький. Місцевий час.
вони не відчували потреб.